Уявіть українські ниви у червні. Уявіть себе серед шовку колосистих хвиль. Ви зцілюєтесь від міської втоми. Щодня вас тепер оточує лише тиша і звуки польових птахів. А ваші товариші за цей час – три білі вівчарки. Вони супроводжують вас під час щоденних прогулянок серед колосся пшениці. І весь світ навколо з усіма його звуками, барвами, смаками – це суцільний оркестр, що грає найунікальніший у світі твір. І лише для вас. Intermezzo. Так колись назвав цей відпочинок серед безлюддя тиші й чистоти Михайло Михайлович Коцюбинський. А у вересні тисяча дев'ятсот восьмого року так підписав свою новелу. Всіх вітаю! З вами Інна. Ви слухаєте подкаст «Зачитай. Українська класика в цитатах і роздумах». У кожному випуску я розповідаю про один із творів української літератури, роздумую над прочитаним, ділюсь особистими враженнями і, звісно, цитую. Тут присутні особисті думки і роздуми, і вони можуть відрізнятися від ваших. Також у випуску є деталі з твору, що можуть передчасно розкрити вам сюжет. Влітку тисяча дев'ятсот восьмого року Михайло Коцюбинський втомився. Недавно закінчилась перша російська революція, яка тривала з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сьомий рік, в ході якої українці змогли пожвавити і розширити свою культурну і політичну діяльність. Та після поразки українські землі, більша частина яких належала тоді Російській імперії, проходили післяреволюційний час репресій. Власне, самі події, службові обов'язки та післяреволюційний час репресій, громадська діяльність значно виснажили письменника. Відтак Михайло Коцюбинський скористався запрошенням Євгена Чикаленка, відомого українського діяча, і поїхав з Чернігова до села Кононівка. Там Коцюбинський гостював і відпочивав у його садибі. Тоді ж письменник був вражений кононівськими полями, повернувся до Чернігова і написав «Intermezzo». А сьогодні кожен з нас може прочитати, як протікали його відпусткові дні, ба більше, як він їх відчував. Адже «Intermezzo» – психологічна новела у стилі імпресіонізму, а це означає не фактичний опис подій, а розповідь про враження, почуття та відчуття. Таким чином, сам твір утворює цілісну картину внутрішнього світу й переживань автора. Головний герой надмірно втомлений і виснажений численними треба митець, а найглибше джерело його втоми – людина.
Мене втомили люди. Мені надокучило бути заїздом, де вічно товчуться оті створіння, кричать, метушаться і смітять. Повідчиняти вікна, провітрить оселю, викинуть разом із сміттям і тих, хто смітить, нехай увійдуть у хату чистота й спокій. Так писав Коцюбинський. Герой покидає місто і вирушає до природи. Тепер його помешкання оповите тишею, темрявою та безлюддям. І здається, якщо на його шляху зараз зустрінеться людина, остання струна душі порветься. Герой знайомиться із трьома вівчарками – Оверком, Треповим та Павою. Ходить у поля, спостерігає за природою, вдень слухає різнобарвні звуки життя, а ввечері – тишу. Так він набирається сил, оживає, наповнюється і згодом таки зустрічає людину в полі – селянина, який оповідає йому свою історію. Людина знову увійшла у світ нашого героя, розповіла про жахливі умови життя й праці. Та струни натягнуті, а митець готовий служити народу знову. Однак основний сюжет не в тому, як розвиваються події, а як змінюється внутрішній стан головного героя від початку оповіді і до її завершення, а саме від моменту виїзду та повернення до міста. Головними героями є не люди, а почуття. Природа не так місце подій, як учасник взаємодії з людиною. Композиція твору мозаїчна і складається із різноманітних частинок думок, відчуттів та настроїв героя. Загалом таких частин одинадцять. У кожній з них присутній певний настрій, який поволі змінюється. Читаючи, я виділила, як ці відчуття автор розкриває у кожній частині мозаїці. Усе починається з втоми. Герой розповідає, як його виснажила брутальність та так звана звірячість людини, що всюди залишає слід у його душі. Цитата. «Так, ти стаєш мені на дорозі і вважаєш, що маєш на мене право. Ти скрізь. Се ти одягла землю в камінь і залізо. Се ти через вікна будинків тисячі чорних ротів вічно дихаєш смородом. Ти бичуєш святу тишу землі скреготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю, з радості, злості, як звірина. У другій частині – хаотичність і тривожність. Герой покидає місто й описує дорогу, повну гаміру і чужих проблем у потязі. Здавалось, город витягує в поле свою залізну руку за мною і не пускає. Мене дратувала непевність, що тремтіла в мені, чи розтулить рука свої залізні пальці, чи пустить мене.
Третя частина – сумніви. Втома і нічого не відчування. Приїзд у помешкання і перші відчуття тиші. Цитую. Ну от, які дурниці. Ти хотів тиші й безлюддя? І тепер маєш. Хитаєш головою. Не віриш в безлюддя? Хіба я що знаю? Хіба я знаю? Хіба я можу впевненим бути, що не відхиляться двері? Отак трошки, з легким скрипінням із невідомої темряви такої глибокої та безконечної не почнуть виходити люди. Четверта мозаїка – заземлення. Герой проводить свої дні серед степу, нив та пшениці. Тут присутні мальовничі описи природи. Врешті стаю. Мене спиняє біла піна гречок, запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа й гуде на всі струни. Стою і слухаю. У п'ятій частині набування свіжості й спокою. У шостій віднайдена радість та наповнене життя, признання у любові до сонця. Ще за життя Коцюбинського називали сонцепоклонником. І ось чому. Ти дороге для мене. Я п'ю тебе, сонце, твій теплий зцілющий напій. Так писав лагідно до сонця Михайло Михайлович. У сьомій частині впевненість та сила, відчуття зв'язку із землею. Поволі у восьмій частині відбувається насолода. Саме тут ми теж можемо почути композицію, яку природа зіграла митцю. Безліч художніх прийомів, щоб змалювати нам картину та оживити звуки. Тепер я бігаю в поле й годинами слухаю, як в небі співають хори, грають цілі оркестри. Дев'ята частина – благословення та спокій. У десятій – зустріч віч-навіч зі страхом, з людиною. Повернення, так би мовити, до реальності, адже навіть зовнішнім виглядом селянин розказує герою про своє нелегке життя. Це є кульмінація твору, найгостріший момент сюжету. Зустріч із тим, від кого тікав. Та митець наповнений і сильний. Його не виснажує спілкування з людьми та слухання про їхнє горе. Одинадцята частина остання, і в ній ми можемо спостерігати наповненість. Герой повертається до міста і свого звичного ритму життя. Прощайте, йду поміж люди. Душа готова, струни тугі, наладжені, вона вже грає. У літературі існує три жанри – епос, лірика і драма. Intermezzo жанрово унікальний, оскільки поєднує в собі декілька жанрів. На початку перелічені дійові особи, наприклад, «Моя утома», «Ниви у червні», «Залізна рука города» та інші. Це елемент драми.
Прозовість твору – це епос, та мальовничі описи можна віднести до елементу лірики. Ба більше, Коцюбинський наче використовує суміш різних видів мистецтва, як от живопис, адже він вміло начебто малює словами, музика у точному відтворенні звуків, що оточують його, також дає нам відчуття музичної композиції. Михайло Коцюбинський закликав інших письменників свого часу використовувати різноманітні художні прийоми та формувати власний стиль письма. Сам же автор сповна виконав свій обов'язок, і новела «Intermezzo» – це дійсно кладязь художніх прийомів, які формують унікальний стиль Коцюбинського. Наприклад, градація. Градація звуку, а саме як розвивається так звана музика твору від тиші, в якій опинається герой під час приїзду в село, і до симфонічного оркестру у силі його звучання серед природи, уже наприкінці твору, а також градація внутрішнього стану героя від повного виснаження піку до повного наповнення тиші та заспокоєння. Є також і художні символічні образи. Наприклад, уже згадувані три вівчарки як три представники суспільства у постреволюційній імперії. Баламутний Оверко, який агресивний у прив'язі, але як тільки отримує волю, то гасає і на все кидається наосліп. Це символ селянства. Поважна й спокійна вівчарка Пава – це символ дворянства, а її син Трепов – жандармерії, який своїми сильними лапами й міцними зубами, як написав автор, солідно, обдумано, наче перекусить вам горло. Наділені образами й неживі предмети, наприклад, білі мішки – символ повішених після революції. Також потяг, у якому їде герой та чує безліч розмов, це символ моря життя, або ж, наприклад, сонце – символ вічності й сили. Інший прийом, який близький мені і також використовується в художній репортажистиці, щоб перенести читача на місце подій і максимально передати атмосферу, це використання п'яти відчуттів людини – смак, зір, бачення, запах, слух і дотик. Разом з героєм ми відчуваємо солодкий та соковитий смак спілої сливи. Так взяв, знаєте, в пальці чудову сочисту сливу і почув в роті приємний солодкий смак. Торкаємось також колосся. Тепер пішла пшениця. Твердий безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Їдемо поруч у потязі, чуємо одну розмову і стукіт коліс.
У самій назві твору також, на мою думку, прихований символізм. З італійської intermezzo означає пауза, перепочинок. А в музичному світі використовується у значенні невеликої музичної п'єси, яку грають між діями вистави чи опери. Тому в назві криється як фактична тема твору, а саме відпочинок, так і втілення музичної композиції, вся гармонія звуків, повнота життя і природи, симфонія і такий бажаний музичний перепочинок поміж діями власного життя героя. Проблематика твору полягає у віднайденні душевної рівноваги, гармонії людини з природою, взаємодії митця і суспільства. Здавалось би, що це лише розповідь про відпочинок та відновлення. Відновлення втому митця, зв'язок із природою і так далі. Однак, зазирнувши у глибину, ми помітимо, що за описами, символами та й узагалі всіма прийомами, які автор використовує, відтворено історичний контекст, в якому жив Михайло Коцюбинський. Тому цей твір не лише про відпочинок у селі в тисяча дев'ятсот восьмому році. Він про відображення стану суспільства, імперську політику, умови життя і праці селян. Ось, наприклад, який образ у селянина. Цитата з твору. Крізь нього я раптом побачив купу чорних солом'яних стріх, затертих нивами, дівчат у хмарі пилу, що вертають з чужої роботи, брудних, негарних, з обвислими грудьми, кістлявими спинами, блідих жінок у чорних подертих запасках, що схилились, як тіні над коноплями, пранцюватих дітей всуміш з голодними псами. Ця новела також відображення репресій та морального виснаження людини у вирі всіх тих подій. Втома від того, що людині доводилось чи довелося спостерігати у суспільстві. Це описано, наприклад, в розмові із селянином, котрого герой зустрів у полі. Люди хотіли голіруч землю взяти, а тепер мають. Хто їсть сиру, хто копає її в Сибіру. Йому ще нічого, рік лупив воші в тюрмі, а тепер раз на тиждень становий б'є йому морду. Раз на тиждень б'ють людину в лице. І зрештою ця новела і про виснаження, що призводить до того, що герой уже нічого не відчуває, як от описано в цих рядках. Се ви, що з вас витекла кров в маленьку дірку від солдатської кульки. А се ви, сухі препарати. Вас завивали у білі мішки, гойдали на мотузках в повітрі, а потому складали в погано закриті ями, звідки вас вигрібали собаки. Ви дивитесь на мене з докором. І ваша правда. Знаєте, я раз читав, як вас повішали цілих дванадцять. Цілих дванадцять. І позіхнув.
Ще одна і не менш важлива проблематика – це служіння митця народу. Коцюбинський зобразив митця, який глибоко й тонко відчуває події в суспільстві. Він, на відміну селян, бачить картину повністю. Він бачить їхню довірливість і через те страждання. Бачить повішених у городі й жорстокі дії жандармерії. Відновлюючись на лоні природи, митець знову приймає роль служіння. Нагадаю, що в основу новели закладені саме біографічні події, тому, власне, ця проблематика також і про візію автора. Михайло Коцюбинський вважав, що саме на митців покладена відповідальність просвіти та плекання української нації. Товща часу, а особливо якщо вона запилена щось на кшталт церемоніальними виразами чи культовим пошануванням видатних діячів, на жаль, ставить їх на певний недосяжний п'єдестал і значно віддаляє від сучасних читачів. Але я хочу сказати сьогодні, що загалом усі наші видатні діячі – це в першу чергу люди. І вони не лише в підручнику. Це люди і кожен своєю особистою історією, боротьбою, досягненнями, хвилюваннями чи негараздами, навпаки, успіхами і великою значною роботою над собою. Людина на землі проходила, проходить і, можливо, буде проходити дуже схожі речі. І це дає нам відчуття реальності, що ми не одні у своїх хвилюваннях. Це дає нам відчуття наближеності до цих постатей, так і до історичного контексту, як от втома і вигорання Михайла Коцюбинського, яку він відчував і відобразив у новелі, і яка нам відгукується сьогодні. Адже вона спричинена не конкретно працею, як от в мирні часи щось типу вигорання, а саме це стан, емоційний стан людини у часи війни, у час випробувань, невизначеності і терору. Без сумнівів, Михайло Коцюбинський – один із найвидатніших майстрів слова, зокрема у жанрі психологічної прози. Його повість «Тіні забутих предків» була і залишається актуальною основою для різних жанрів мистецтва – кіно, театру чи балету. Навколо нього свого часу гуртувались його сучасники, називали сонцепоклонником і тим, хто любив людей. Український публіцист Михайло Лозинський писав про нього таке, що далі знайомство з ним відкривало нові грані його творів. Людина й великий дух доповнювались взаємно і зливалися в чудову гармонію. Сьогодні я пропоную поглянути на біографію Михайла Михайловича Коцюбинського не з вершини еталону української літератури, а типово людського і реального життя у фактах. Факт перший. Юний Михайло не зміг закінчити духовну семінарію в Кам'янець-Подільському, на жаль, через скрутне становище родини. Його мати походила із відомого молдавського роду, а батько був державним службовцем і працював у різних містах Поділля.
Факт другий. Молодий Коцюбинський був змушений заробляти самостійно, тому він давав приватні уроки для дітей із заможних родин Вінниці та окружних сіл. Коли його батько помер, а мати втратила зір, хлопець мав опікуватись своїми молодшими братами і сестрами, зокрема і фінансово. Згодом юнак склав іспит на народного вчителя і працював репетитором. Факт три. Ще однією справою, яку опанував Коцюбинський – виноградництво. За рекомендацією бібліографа Комарова Михайло відправився в експедицію у Бессарабію. Він входив у склад Одеської філоксерної комісії, яка боролась із виноградною хворобою по селах. Там він близько познайомився із членами братства тарасівців, підпільного товариства, що відстоювало право української самобутності. Факт чотири. Ще у духовній семінарії юнак належав до народницьки налаштованої молоді, яка читала нелегальну літературу. Подільське жандармське управління взяло Михайла на облік, встановило таємний нагляд і здійснило кілька обшуків. У різні роки життя він належав до підпільної молодої громади та братства тарасівців. Додам, що у той час більшість письменників належали до таких напівлегальних організацій. Вони прагнули поширювати освіту, політику й культуру серед селян та робітників. Таку діяльність Михайло Коцюбинський вів пліч-опліч із Оленою Пчілкою, Лесею Українкою, Василем Стефаником та іншими. Я ще можу не противитись, коли ображають мене як людину. Але коли ображають мій народ, мою мову, мою культуру, як же я можу не реагувати на це? Так вважав письменник. І завдяки цьому факту ми можемо краще збагнути проблематику Intermezzo про служіння митця народу. Факт п'ять. Михайло Михайлович для життя обрав місто Чернігів. Там він працював на службовій роботі у статичному бюро губернського земства й водночас гуртував навколо себе українську інтелігенцію. Письменник був одним із ініціаторів створення та головував у товаристві «Просвіта». Це український осередок культурно-освітянського спрямування. одинадцять років, що припали на час служби, а саме з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот одинадцятий, були активні та особливі. Письменник брав активну участь у культурному і суспільному житті міста. У Чернігові тоді вирувало мистецьке життя. Творцями тоді були Микола Вороний, Борис Грінченко, юний Павло Тичина та інші. Щосуботи чернігівська еліта збиралась у будинку Коцюбинських. Факт шість. Коцюбинський багато подорожував. Він відвідав Австрію, Італію, Німеччину, Швейцарію.
Також острів Капрі. Однак частіше з метою лікування. Скрутне фінансове становище, конфлікти з владою підірвали здоров'я письменника, він, на жаль, хворів на астму і туберкульоз. Факт сім. Близьким другом Коцюбинського був Микола Лисенко. А разом з Іваном Франком він тричі відпочивав у селі Криворівня на Гуцульщині. З ними також відпочивали й Леся Українка, Гнат Хоткевич, Володимир Гнатюк. Також його товаришем був український меценат Євген Чикаленко, який певний час фінансово підтримував письменника. Факт вісім. Коцюбинський познайомився із своєю майбутньою дружиною Вірою Дейшею на літературному вечорі у Чернігові. У пари народилося чотири дитини. Чоловік певний час також листувався із іншою жінкою Олександрою Аплаксіною. Ці стосунки закінчились, коли його дружина Віра з анонімного листа дізналась про це та взяла слово з чоловіка не покидати родину. Факт дев'ять. Михайло Коцюбинський помер у сорок вісім років. Останні роки його життя він хворів, загострилась хвороба серця. Товариство прихильників української науки та штуки виділило йому довічну стипендію у двісті карбованців на рік, аби письменник міг звільнитися зі служби. З метою лікування він подорожував, а згодом лікувався в університетській клініці Києва. Однак двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року письменник помер. Факт десятий. Діти Михайла Коцюбинського обрали шлях більшовизму і згодом були знищені Радянським Союзом. У письменника залишились прямі нащадки від молодшого сина Романа, а його племінниця, відома українська дисидентка Михайлина Коцюбинська. На мою думку, сьогодні новела «Intermezzo» долає бар'єр часу та зближує нас із Михайлом Коцюбинським. Ми можемо співвіднести переживання українця у різні епохи історії. Письменника у час імперських репресій більше ста років тому і нас у час російсько-української війни сьогодення, і відчути, на жаль, їхню сталість. Вигорання, втома, психологічне знесилення та потреба у якісному відпочинку, в наповненні та відновленні внутрішніх ресурсів. Ми разом з автором розуміємо, що таке жорстокість та жах подій. Це зближує нас, бо Михайло Коцюбинський також відчував типово людське, цілком нормально у своїй природі, потребі відновленні ресурсів попри все. А заразом і те, що для продовження важливої справи і служінню людині потрібен якісний відпочинок. Хочу завершити цей випуск позитивною нотою і музичним твором.
Сіра маленька пташка, як грудка землі, низько висіла над полем. Тріпала крильми на місці напружено, часто і важко тягнула вгору невидиму струну землі аж до неба. Струна тремтіла й гучала. Тоді, скінчивши, падала тихо униз, натягла другу з неба на землю, єднала небо з землею в голосову арфу і грала на струнах симфонію поля. Все було прекрасно. На цьому все, друзі. Дякую вам за те, що прослухали до кінця, і до зустрічі у наступному випуску.